Я колись читала книгу одного мудреця, і там він отримував, як був всесвіт створений. І Бог створив Адама. Ну, хай це буде як легенда якась, можна це так зараз до цього поставитися. Але вона мені дуже відгукнулась, і вона багато чого для мене пояснила, що Бог створив Адама і створив цей світ весь для нього. І він йому сказав, що я тебе сюди поміщаю, поселяю на цей світ, він весь для тебе. І в ньому для тебе все є, що тобі потрібно. І якщо тобі буде чогось не вистачати, то ти лише мені скажи, і я тобі все дам. І Адам, але каже, ти займайся, ну, цими, як там, мирськими, да, справами, буденними, буденними, буденними справами.
Буденні, ага.
Ти собі там вирощуєш щось, там створюєш, що хочеш, чим хочеш займайся, аби тобі було тут добре. Але пам'ятай про мене, що якщо тобі щось потрібно, то я тобі все дам. І отак і... Але Адам так він захопився, йому це все почало подобатися, тому що, тому що він не хотів на цю землю йти. Але йому почало все подобатися, і він почав займатися цими справами буденними. І тоді якось йому так стало погано, йому так стало, ну, якось некомфортно, йому стало дуже, ну, дуже погано. І він просто сів і плаче. А тоді він згадав про Бога і каже: Господи, ну мені зараз так оце погано, чого ж ти мені не допомагаєш? А Бог йому сказав, каже, ну я ж тобі сказав, що як коли тобі буде погано або щось буде потрібно, ти лише згадай про мене, і я тобі все дам. Але ти ж зарився в цих буденних справах і забув, просто забув про мене. І в цьому для мене от відповідь на те запитання, яке ти поставив. Що, що значить, що коли дуже багато в матеріальне люди йдуть, захоплюються матеріальним і не звертають увагу на внутрішнє. Що я тут маю на увазі? Що я відчуваю всередині? От я роблю там якусь справу і звертаю увагу на себе. А що я відчуваю при тому, коли я роблю те? А що я відчуваю, коли я роблю те? А що я відчуваю, коли я спілкуюся з тією людиною? А які мої реакції? А реакції, вони ж відбуваються постійно, на щось ми реагуємо. Ми ж не ходимо, як сомнамбули там, да, в одному стані.
Угу.
Стан він змінюється, він е, дуже багато разів на день він змінюється, кожної миті він інший. І коли виробляєш в собі звичку звертати увагу на реакції, на свої, на свої реакції.
Угу.
І ага, я тут так відреагувала, про що це мені, а як це? Оце я називаю звертати увагу на себе. І оце те, що Бог Адаму казав, згадуй про мене, тому що Бог чи Всесвіт, чи енергія Всесвіту, там, чи той вищий розум, він керує людиною через її відчуття.
Угу.
А матеріальний світ розмовляє з людиною через її реакції. Матеріальний світ мається на увазі і люди також.